Привіт, мене звуть Маша, я випускниця full-time курсу frontend розробки від Mate academy, і я трішки розкажу вам про те, що мені сподобалось в навчанні. По-перше, це висока залученість у навчання, коли ти наче вчишся, а й наче ти і працюєш, бо ти постійно в цьому процесі навчання, постійно щось робиш, щось вчиш, комунікуєш з менторами, зі студентами, постійно щось робиш для того, щоб змінити своє життя, можна сказати. Mate робить все так, щоб ви максимально були активними. Другий пункт – це те, що Mate розвиває не тільки hard скіли, а й soft скіли через пробні інтерв'ю, через англійську, через, ну, навіть техчеки вони також розвивають не тільки hard скіли, насправді. До цього додам те, що круто, те, що в Mate є такі активності, які нас чекають вже у вільному плаванні, коли ми будемо шукати роботу і коли ми вже знайдемо роботу. Тобто це ті ж код-рев'ю, це ті ж техчеки, які, по суті, технічні інтерв'ю. Це дуже круто, це дуже допомогло хоча б знати, що тебе чекає надалі. І третій пункт – це те, що мені сподобалось, це те, що Mate швидко пристосовується до зовнішніх змін. Наприклад, коли я навчалась на frontend розробці на курсі, Mate швидко зрозумів, що зараз ринок переповнений і треба якось виділяти своїх студентів. І вони додали нам в програму ще трішки курсу full-stack, full-stack розробки, просто для того, щоб ми або могли бути full-stack розробниками, або просто розуміли глибше, що відбувається взагалі там на сайті. Я знайшла роботу через півтора місяці після того, як почала пошуки. Через три місяці компанія, в якій я працювала, закрилась. Ще півтора місяці пішло на те, щоб я знайшла другу роботу. Перший раз я працювала full-stack розробником, а другий раз frontend розробником. І зараз працюю також frontend розробником. Від себе додам щодо Mate, це те, що вони викладаються не на сто відсотків, а на сто десять відсотків. Тобто більше, ніж ти очікуєш, більше, ніж е, вони, <laughs> мабуть, очікують. Дуже мені подобається такий підхід.
Привіт, мене звати Бешлега Максим, я випускник Mate Academy, курсу тестування Q A. Чудовий досвід. Mate Academy – це, як на мене, найкраща школа зараз на українському ринку. Це досвід, який дуже важко порівняти з чимось іншим. Тобто ти, ну як на моєму прикладі, три місяці повноцінної роботи. Тобто ти, тебе вже включають в ритм, який буде в майбутньому на реальній роботі.
З самого ранку в тебе morning таски, потім лекція, ти робиш домашнє завдання, ментори тебе, англійська мова, звичайно, яка є величезним плюсом. І насправді з Мейтом я підкачав свою англійську дуже, дуже сильно. Неймовірно велика кількість практики, що є неймовірним плюсом потім в пошуку роботи. Постійний support, який тобі допомагає в пошуках роботи, допомагає в пошуках вирішення якоїсь нагальної задачі. Просто це як дуже, дуже велика родина, яка тобі завжди допоможе і підкаже у тому, в чому ти, можливо, шукаєш щось, якусь відповідь, або ж, в принципі, допоможе тобі у всьому, що б тобі не було. Тому, якщо ти хочеш навчитися чогось з сфери ай ті і в тебе є вільні чотири місяці, welcome. Мені здається, що це єдина компанія е- і єдиний як сервіс навчання на українському ринку, який дійсно показує показники дев'яносто плюс відсотків працевлаштованих студентів. Особисто я шукав роботу е- три тижні з моменту кінця нашого навчання. Е- на всіх співбесідах почував себе дуже впевнено, тому що нас готували до цих співбесід. У нас були тестові співбесіди. Я пройшов три співбесіди на фінальній стадії. На перших двох я, на жаль, не підійшов. На третьому я ж потрапив вже безпосередньо в компанію. Раджу всім, це неймовірно крутий досвід підкачки тебе як неймовірно чудового спеціаліста. Дякую Мейту і запрошую всіх пройти цей крутий, трошки тернистий, важкий, але незабутній шлях.
Привіт, мене звати Юля, я U I U X дизайнер. Саме завдяки Мейту. До цього в мене не було ніякого досвіду в ай ті, але я все життя була пов'язана з дизайном, так чи інакше. І що я можу сказати? Те, що це було легко, я не скажу. Це було насправді дуже важко, дуже складно, емоційно, фізично, виснажує. Три місяці постійної роботи, я була на фултаймі. Ти просто перманентно вчишся, освоюєш нові навички, комунікуєш і так далі. Це дійсно важко, особливо для людей, які раніше не, не, пов'я-, не були пов'язані з ай ті і не сиділи по вісім, десять, дванадцять годин за комп'ютером. Але це була найкраща інвестиція в себе, мені здається, це найкраще, найкраще рішення щодо мого професійного розвитку. Це настільки сильний ривок, ти за три місяці освоюєш професію, знаходиш роботу на реальні проєкти, в реальній компанії з такими ж айтішниками, як ти, і сидиш за комп'ютером і, і просто робиш свою роботу, яка тобі в кайф.
І за три місяці ти, я не знаю, це, це дуже, це дуже потужний ривок. Дякую менторам, які були постійно поруч. Завдяки, завдяки ним я змогла не здатись, <laughs> тому що я пам'ятаю, був період, коли мені було дуже важко морально, я вже просто не знала, як триматись. Я просто написала менторам, сказала, що от мені дуже важко, і мене підтримали, мені дали надію, мені дали якось сил, поділились, і я продовжила працювати. Класно, що є ком'юніті однодумців, тобто у вас є набір людей, з якими ти можеш спілкуватись, ділитись своїми думками, своїми проблемами або радостями, і вони розділять їх, тому що вони переживають те саме. Це, це дуже, це дуже важливо в період навчання. І мені дуже сподобалось, що є така ниточка конкуренції, і що не дає тобі просто розслабитись і пустити все на самотік. І в якийсь момент розумієш, що якщо ти зараз просто десь зупинишся, то хтось тебе обжене, або ти взагалі можеш не потрапити на фініш, і, і просто згадуєш, заради чого ти взагалі на це підписався, на це пішов, і, і ти просто починаєш далі працювати, ти не даєш собі розслабитись. Тобто оця от побудована така, механізм побудований так, що людина, якщо цього дуже хоче, вона не зможе здатись. Це дуже класно. Я дуже рада, що я потрапила в Mate. Я не була впевнена, що мене візьмуть, але мене взяли. Щодо роботи, після закінчення курсу через три тижні я отримала свій перший офер. Компанія шукала middle спеціаліста, але мені запропонували вакансію. Я почала працювати в цій компанії, але вже на перших етапах, перших тижнях я зрозуміла, що мені там не дуже комфортно, напрягає комунікація, це не те місце, де б я хотіла працювати. І через місяць я сказала, що я звільняюсь, і буквально в ці ж дні мені запропонували офер в іншій компанії, де я працюю зараз, уже другий місяць. І за ці місяці у мене вже взагалі жодного разу не було думки, що мені щось не подобається. Я в захваті від компанії, я в захваті від колективу, від ставлення до людей, до один, один до одного. В мене є офіс, я можу працювати із дому, з офісу, як мені зручно. Мені дали робочий ноутбук. Я, я дуже рада. Я, я так щаслива, що е, так сталося з першою компанією, мені не сподобалось, і я отримала офер в другій. І це так швидко відбулося, я навіть не, я навіть не встигла зрозуміти, що, що сталося. Якщо ви ще думаєте, чи варто йти в Mate, то ось вам моя порада, варто однозначно. Ви не пожалкуєте. Ви Це навіть якщо у вас щось десь, можливо, колись не вийде, ви настільки великий внесок робите в себе, в своє, в свої знання, в свої скіли. Це не може не, не радувати, і це, це дуже класно. Я дуже рада, що я потрапила в Mate.